Всім привіт! І сьогодні подивимося, коли можуть бути наступні вершини біткойна, вершина цикла, дивлячись на показник глобальної ліквідності. Ця жовта лінія – це є світова ліквідність всіх валют світу. І вона зміщена на вісімдесят днів, тому що після того, як збільшується світова ліквідність, поки вона перейде в біткойн, переважно переходить вісімдесят днів. Якщо змістити на вісімдесят днів, ми бачимо на графіку, е, найбільше біткойн корелював цій ліквідності з затримкою вісімдесят днів. Так, як ми бачимо, світова ліквідність зробила три вершини зі зниженням. І вони були дев'ятнадцятого серпня, одинадцятого жовтня і першого листопада. І по цьому можемо сказати, що біткойн також може зробити вершину або дев'ятнадцятого серпня, одинадцятого жовтня, або першого листопада. І хоч світова ліквідність зменшувалася, робила нижчі вершини, ми бачимо в попередній локальній вершині також світова ліквідність дев'ятнадцятого грудня зробила велику вершину, а потім двадцять четвертого січня зробила нижчу вершину, але біткойн зробив вищу вершину. То хоч світова ліквідність локально робила нижчі вершини, біткойн може вирости, зробити вищу вершину. Також це було і раніше, у двадцять третьому році ліквідність робила нижчі вершини, біткойн робив вищі вершини. Тому будемо пам'ятати про ці дні: дев'ятнадцяте серпня, одинадцяте жовтня і перше листопада. Заберемо поки що ці лінії. Подивимося на домінацію біткойна. Домінацію біткойна по відношенню до всіх інших криптовалют. І в двадцять першому році, коли домінація червона лінія почала сильно падати від вершини домінації до вершини біткойна, пройшло сто два дні. Тобто, коли домінація біткойна почала сильно падати, почався альтсезон, ейфорія, всі почали закупляти альткоїни, шиткоїни. Це вже було завершенням циклу біткойна, і через сто два дні біткойн зробив вершину.
Подивимося в цьому циклі. Зараз також домінація біткойна почала сильно падати, швидко падати. І якщо коли пройде сто два дні від цього падіння, це буде шостого жовтня. Якщо буде так, як попереднього циклу, сто два дні альтсезону, і біткойн, біткойн зробить вершину, це буде шостого жовтня. Тому будемо пам'ятати про ці дати.